Вітаю! В ефірі «Сигнальний шум». Я Алекс. Сьогодні ми препаруємо феномен, який одночасно захоплює і лякає – генеративне мистецтво штучного інтелекту.
А я – шум. І питання просте. Коли ви дивитесь на картину, створену штучним інтелектом, ви бачите витвір мистецтва чи просто дуже гарну компіляцію з Google Images?
Давай почнемо з механіки процесу, а не з емоцій. Генеративна модель, така як DALL-E або Midjourney, не творить у людському розумінні. Вона аналізує гігантський масив даних, мільйони зображень, створених людьми, і вивчає статистичні зв'язки між текстовими описами та візуальними елементами. Коли ви вводите запит «кіберпанк кіт у неоновому місті», вона не уявляє собі кота, вона математично конструює зображення, яке з найбільшою ймовірністю відповідає статистичній моделі цього запиту. По суті, це надзвичайно складне, високотехнологічне копіпастерство.
Копіпастерство – яке примітивне слово для такого магічного процесу. А що, на твою думку, робить людина-художник? Вона народжується в стерильному вакуумі? Ні. Вона все життя навчається на даних, дивиться на картини інших, читає книжки, слухає музику, живе у певному культурному середовищі. І її творчість – це теж ремікс, переосмислення і комбінація всього, що вона бачила. Штучний інтелект робить те ж саме, але на масиві даних, який жодна людина не зможе осягнути за мільйон життів. Це не копіпастерство, це машинна мрія, цифровий сон, в якому сняться всі картини світу одночасно.
Ти ігноруєш ключовий елемент – свідомий намір та пережитий досвід. Людина-художник вкладає у твір свої почуття, біль, радість, політичну позицію. Картина є продовженням її свідомості. Штучний інтелект не має ані свідомості, ані досвіду. Він не знає, що таке кохання або втрата. Він може ідеально імітувати стиль Ван Гога, але він ніколи не зрозуміє, що змусило Ван Гога писати саме так. Без цього «що» мистецтво перетворюється на декорацію. Просто красива оболонка без душі.
Душа – яке незручне аналогове поняття. А що як творчість – це не обов'язково страждання і досвід? Що як творчість – це здатність створювати неочікувані, гармонійні зв'язки між, здавалося б, несумісними речами. І в цьому штучний інтелект неперевершений. Він може поєднати стилі бароко і кіберпанку, техніку малюнка да Вінчі і сюжет з того, що біжить по лезу.
Це ті зв'язки, які людському мозку складно уявити. А щодо наміру? Намір є, але він належить людині, яка пише запит, промпт. Людина стає диригентом, а штучний інтелект – гігантським оркестром, який може зіграти будь-яку мелодію.
І це створює юридичний та етичний колапс. Кому належать права на таку картину? Людині, що написала два речення запиту? Корпорації, що володіє моделлю, чи мільйоном художників, чиї роботи без їхньої згоди були використані для навчання цієї моделі? Це не оркестр, а цифровий калейдоскоп, що складає візерунки з тисячок вкрадених скелець. Ми ризикуємо знецінити працю і майстерність реальних художників, затопивши світ потоком синтетики.
Камера теж колись загрожувала знецінити художників-портретистів. Але вона не вбила живопис. Вона змусила його еволюціонувати. З'явився імпресіонізм, кубізм, абстракція. Художники перестали копіювати реальність і почали досліджувати її суть. Так само і штучний інтелект. Він не вб'є мистецтво. Він змусить людину митця бути ще більше людиною, зосередитись на ідеях, концепціях, на тому, що неможливо описати текстом. Штучний інтелект – це не конкурент, це новий інструмент, цифровий різець, або, що ще цікавіше, нова, дивна, непередбачувана муза.
Підсумую. Генеративне мистецтво штучного інтелекту є вражаючою демонстрацією можливостей машинного навчання, але йому бракує свідомого наміру, оригінальності та досвіду, що є основами людської творчості. Це потужний інструмент імітації, але не акт творіння.
А я підсумую так. Ми дивимося в дзеркало, створене штучним інтелектом, і сперечаємося, чи є у дзеркала душа. Можливо, питання не в тому, чи може машина творити, а в тому, чи готові ми розширити наше власне поняття про те, що таке творчість. Кінець зв'язку.